Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо, як включити сума факт. В платежах за договором в G плюс C R M є автоматично встановлена сума план, і сума по плану і статус платежу в одному з бізнес-процесів може передаватися з софту, зовнішнього софту забудовника. Проте, якщо ви бажаєте спростити ведення бухгалтерії і безпосередньо в C R M-системі G плюс C R M увімкнути налаштування відображення і суми факту, тобто перевіряти, скільки клієнт по факту зарахував по плану платежу і бачити відхилення, як бачимо в даних прикладах, для цього необхідно в налаштуваннях включити стовпчик «Сума факт». Відкриваємо налаштування і перевіряємо, щоб в інших налаштуваннях відмітка була встановлена в полі «Відслідковувати фактичну суму оплат в договорах», саме з зеленим кольором, тобто встановлено. Продемонструю. Зараз відмітка встановлена і відповідно ми бачимо і суму за планом, і суму за фактом. І коли вводимо розтермінування, наприклад, в даному випадку вручну, в інших випадках може передаватися автоматично з зовнішніх E R P-систем, бачимо, що зараховано більше, переплата. При вимкненому налаштуванні бачимо, що відображається лише фактична сума, статус платежу і факт оплати. Такий бізнес-процес підійде для забудовників, які передають лише фактичні суми зі статусами платежів із зовнішніх E R P-систем. Підписуйтесь на канал G плюс, ставте вподобайки, підтримуйте український експертний контент.